Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Сьогодні нам під'їхали дуже цікаві новини із Закарпаття. Пам'ятаєте такого суддю Деметрадзе? Так от, у його родини новий шкандаль. І дуже цікаво про це пише Трибуна. Я б хотіла вам дещо зачитати. Кому буде цікаво, заходьте, читайте теж. Значить, як виглядає робота суддями Ужгородського міськрайонного суду зацікавленого чиновництва? На сьогоднішній день сесію Ноківської сільської ради голова Марія Коваль виносить родинне питання судді Деметрадзе Тамаса Ревазовича. Треба трохи наростивши відпочинков... наростити відпочинкову зону у селі Оріховиця, яка по факту вже використовується власниками у комерційних цілях. Для цього застосування ноу-хау застосували ноу-хау для вирішення подібного роду питань: передача земельної ділянки у оренду під сінокосіння та випасання худоби громадянину Деметрадзе Михайлу Ревазовичу. Ну, е, я не знаю, хто там що зараз розслідував, хто там що зараз знайшов, але точно знаю, що у дві тисячі двадцять першому році саме наша громадська організація під керівництвом Павла е, знайшли незаконну ділянку, знайшли, верніше, ділянку, котра незаконно використовувалась і за використання якої наша держава недоотримала дуже багато коштів. З моменту того, з моменту виявлення того бізнесу, а це було саме влітку двадцять першого року, голова О Т Г Коваль Марія зібрала комісію та відразу відреагувала на цей злочин, надавши всі відомості в поліцію. Поліція, поліція мовчить. Ну, а чого мовчить поліція? Бо немає Павлова. Ніхто не, ніхто не питається, що і як. Е, даний участок Деметрадзе оформив на свою дочку, на той момент неповнолітню. І дуже цікаво, що саме це було при е, попередній місцевій владі, а саме при е, Лабі, котрий зараз є депутатом Верховної Ради. На сьогоднішній день суддя Деметрадзе робить ослом хлопчину, який незаконно працював на тому участку. Ну і давайте, друзі, будемо відвертими, що неповнолітня дочка Деметрадзе на той час не могла самостійно здавати в оренду там, чи працювати, чи будь-що робити з цією земельною ділянкою. А коли у тебе батько працює у суді, то дуже легко то все робити. А ще дуже цікаво, коли мама працює у школі суддів і акредитовує суддів. Ну і тому, за нашою інформацією, на сьогоднішній день родичі Деметрадзе мають дві кримінальних справи по тих участках. Тому дуже цікаво, Одні воюють, а інші бізнесують. Одні е, натягають форму військового і боронять нашу державу, а інші натягають форму мусора. І, вибачте мене, ніхера не роблять для того, щоб щось в цій країні змінювалось, а прикривають отаких е, суддів, прокурорів і всіх інших. А ті ними смикають, як ляльками в театрі. Далі буде. Геодоста.